Чи можна ставити крапку у справі собак Бойка та що робив у Литві помічник-консультант народного депутата України Дмитра Добродомова Дмитро Сільман? Про все це у програмі «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отож, як ви здогадалися, мій сьогоднішній співрозмовник – помічник-консультант народного депутата України Дмитра Добродомова в Рівненській області Дмитро Сільман. Дмитро, вітаю.
Вітаю, Андрію. Доброго дня.
Ну, давно не спілкувалися з тобою. Насамперед, по гарячим слідам, як ти сприйняв інформацію про те, що Дмитра Добродомова, так, народного депутата України, звинувачують не багато, не мало у співпраці з Кремлем. Про це пишуть чимало видань, особливо галицькі, в яких він донедавна працював.
Дякую за запитання. Знаєш, коли пішла робота в народному контролі, особливо коли розслідування і якби результати запитів та звернень Дмитра почали стосуватись перших осіб держави, маю на увазі там Арсенія Яценюка, Сергія Пашинського і інших, я вже тоді подумав, що це справа часу, коли почнуть, так сказати, бомбити політичну силу, народний контроль. І, як виявилось, ось воно, ось результати. Пішли звинувачення, пішли замовлення, я вважаю це замовленням. Ось, про що можна сказати? Якщо політична сила нова, якщо вона, в принципі, на політичному горизонті не так давно і ще не заплямована в різноманітних скандалах, там, земельних, хабарницьких, грошових, таких інших, це проста елементарна схема звинуватити там в співпраці з сепаратистами зараз. Раніше рука Кремля всюди просто простежувалася, це ще до конфлікту військового з країною-агресором. Ось. А стосовно е, топ-менеджерів телеканалу «Інтер», я так розумію, про них йдеться мова. Ну, давай будемо відвертими, коли замовляється якась послуга, е, рідко коли е, стає зрозумілим, хто конкретно ту послугу буде виконувати. Я звернувся до якогось підприємства, замовив собі е, ту чи іншу послугу, мене цікавить результат, мене цікавить ціна, якість. Правильно? Правильно, я заплатив кошти, я отримав продукт. Про ту е, пані Столярову, про її, так сказати, особливості стало відомо ширшому загалу порівняно не так давно, якщо не помиляюсь, в лютому цього року. Ось, а місцеві вибори, вибори були, були минулого, дві тисячі п'ятнадцятого. Окрім того, наші ролики, ті, які стосувалися діяльності Рівненського народного контролю, ми виготовляли самотужки, в нас тут в Рівному. От, і Тобто, тобто це пряма, пряме замовлення політичних конкурентів, це реакція на ту діяльність.
Отже,
Ну, я так вважаю, що бояться.
ну і політична помста, напевно, за щось.
Ну, безумовно, Добродомов Дмитро Напевно, що не так, як сподобалось телеканалу ЗІК, пішов звідти, та, можливо, в них якась там лишилася образа, так, конфронтація, вона зараз вилилась ось у що.
Конфронтація, так? Зрозуміло. Отже, політичне замовлення. Ми продовжуємо далі нашу бесіду і повернемось до регіональних тем. Я знаю, що ти, як помічник-консультант Дмитра Добродомова, Добродомова, активно відвідуєш судові засідання. Зокрема, по справі Думановського, так, молодшого, його підозрюють, у, наскільки мені відомо, безвідповідальному, так, проводженні з хворими під час чергування, в результаті чого помер п'ятирічний хлопчик. І також інші судові засідання. От я знаю, що нещодавно було чергове судове засідання по справі Думановського. Ти там був присутній. Коротко, якщо можна, що розглядається і які настрої там зараз панують в судовій залі. І наскільки ця справа сьогодні, на твою думку, є все ще резонансною?
п'ятнадцять...
Чи все-таки градус з боку журналістів, громадськості так більш-менш впав?
Ні, насправді градус не, не падає, не спадає, тому що справа дійсно резонансна, зацікавлені всі, щоб поставити якусь, ну, крап, не якусь, а крапку в цій історії, щоб е, не, не можна так говорити, це, можливо, не зовсім коректно, але щоб смерть тієї дитини не пройшла отак от даремно, та? Тому що він своє життя, мабуть, і для того віддав, щоб врешті-решт в медичній сфері е, працівники, які дають клятву Гіппократа, трошки відповідали за свої дії, за свої слова. От п'ятнадцятого серпня відбулося чергове засідання судове, слухали свідків, представників обласної лікарні. Ось з поведінки навіть адвоката пана Думановського стає зрозумілим, що то за люди. От на шостому свідку, коли опитали шостого свідка, пані адвокат почала скаржитись на те, що вона цілий день без обіду, вона втомилася, адекватно не може там оцінювати слова відповідачів, і вона от просить перерву оголосити, незважаючи на те, що люди прочекали весь день за дверима судового приміщення, тобто лишився один свідок, вона вважала, що його не потрібно вже сьогодні слухати, просила перерву, перенести засідання. Благо, суддя не погодилась, вислухали всіх свідків.
Угу.
Я вважаю це характерним. От як ставиться пан адвокат до людей, подібне притягується до подібного. Правильно, пан Думановський, я вважаю, що ми, врешті-решт, суспільство все-таки отримає об'єктивну картинку того всього, що відбулося, а відбулося в першу чергу негуманне поводження з пацієнтами. Як наслідок, смерть дитини.
На твою думку, коли ми все-таки, ну, побачимо вже результат оцих судових засідань, вирок?
Ну, на даний час давайте не забувати про те, що йдеться мова в суді про поновлення Думановського на посаді. О, підозри щодо причетності до смерті дитини йому ще не винесено, тому що ну, все-таки зволікають з, з експертизи.
Але там в тому числі це теж є, якщо не помиляюсь.
Е, ні, в судовому позові про це не йдеться.
Немає?
Це, скоріш за все, така якась моральна сатисфакція. Думановський хочуть добитися моральної сатисфакції, про те, що його незаконно звільнили там, і так далі, тому подібне. Ну, я думаю, що того не станеться, і суд все-таки розцінить об'єктивно все те, що відбулося, і матимемо відповідні.
Угу. Тобто мова йде виключно про поновлення, так, його на посаді?
Так, про поновлення і виплата там за вимушений прогул компенсації.
Я зрозумів. Ну, також, окрім цих судових засідань, я знаю, що е, твоя приймальня також відвідує і інші справи, про що йдеться судові, так.
Судові, маєш на увазі. Ми, та, ми стежимо за діяльністю Центру по нарахуванню соцвиплат, там така заплутана ситуація.
Слухай.
Держава, в принципі, робить заручниками як працівників центру, так і керівництво їхнє. Вони до сьогодні не знають, який вони мають статус, чи вони держслужбовці, чи вони не держслужбовці. А навіть по результатам того аудиту, який нашумів, який був проведений адміністрацією обласною там півтора року тому, було ряд кримінальних проваджень відкрито. Люди до сьогодні не отримали компенсації, і одна з працівників центру подала судовий позов щодо повернення їй неправомірно ненарахованих виплат. Ми відвідуємо судові засідання, ми перебуваємо поруч з людиною, навіть морально їй легше перебувати, тому що вона судиться своїм роботодавцем, з яким вона повсякчас перебуває, їй справді складно. Я думаю, що така підтримка їй необхідна.
Я зрозумів. Дмитро Сільман, помічник-консультант народного депутата України Дмитра Добродомова в Рівненській області. Наш сьогоднішній співрозмовник – це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отже, ми продовжуємо. Ми спілкуємося з Дмитром Сільманом. І далі хотілося б поспілкуватися теж на тему, яку твоя депутатська приймальня вела і за якою стежила, ну, її в народі прозвали «Собаки Бойка». Так? тридцять шість голосів депутатів Рівненської міської ради проголосували за те, щоб у Рівному закрити, так?
Угу.
Припинити роботу собачого розплідника. Чи вважаєш ти, що крапку в цьому питанні вже поставлено? Оскільки мова йде про інший розплідник, який функціонує на території радіозаводу. Про нього, я так розумію, мова не йде.
Е, в чому саме не йде мова?
Про те, щоб припинити його роботу. Мова йшла про, по Костромській, чи ні?
Мова йшла про е, заборону е, розведення собак на території міста Рівного, в тому числі тибетських мастифів, тобто загалом.
Так.
Ось. І, ну, довго можна сперечатися, там, якщо юридично підходити до питань і рішень, які виносить міська рада, але я вважаю, що це мінімально, що могли зробити міські, місцеві депутати, депутати міської ради. Окрім того, пана Бойка потрібно завалити всілякого роду судовими позовами, ось, всілякого роду заборонами, дійти до його помічників чи компаньйонів закордонних. Зараз готуються чи вже подані листи звернення від громад Олександрії, вулиці Костромської в Рівному, Данила Галицького, представників Вишу, поблизу якого є найбільший розплідник, в кінологічну службу України з тим, аби, ну, повпливати на цього пана, який своєю зухвалою поведінкою і поведінкою його собак, ну, максимальні незручності створив рівнянам. Я нагадаю, що після того, як пенсіонера мало до смерті не загризли, такі рішення, які прийняті були на сесії міської ради, приймалися так само і в Рівненському районі. Рекомендовано всім селам та населеним пунктам Рівненського району прийняти подібні рішення щодо заборони розведення небезпечних собак, собак небезпечної породи. Ось тому ми півтора року тому, коли вперше стикнулися з цією проблемою, вже тоді сигналізували для суспільства, що ну, треба з цим щось робити, тому що його безкарність в селі, вона піде далі. От що, власне, і сталося, коли ми підготували позов, щоб сільська рада подала його е, з вимогою там припинити ту незаконну діяльність, сільська голова вирішила собі, що то не її проблема, вона того робити не буде. Ну, от я би на її місці зараз вважав би себе там в якійсь мірі причетною до тої зухвалої поведінки пана Бойка, який зрозумів, що йому ні, ніщо не закон, він за все заплатить. Ну, це не так.
Також не менш гострою проблемою в нашому регіоні є питання доріг, особливо доріг сільської місцевості. Нещодавно знімальна група гарячої лінії народного контролю знімала сюжет про дорогу у селі Грабів. Так, якщо не помиляюсь, Грабів належить до Зорянської селищної ради і сільської ради, перепрошую.
Сільської.
Ну і ми так тоді зрозуміли після перегляду цього матеріалу, що дорога нічия. Практично кожен від неї відхрещується. Я пропоную глядачам переглянути матеріал і далі повернутися до нашої бесіди.
Кілька років жителі Грабова бідкаються. Дорога по вулиці Чорновола вкрай жахлива. Бояться і за своє здоров'я, і за безпеку своїх дітей.
Люди ходять, е, спотикаються, падають вночі, ти, е, люди з роботи йдуть, е, теж не можна ходити. Ну, діти теж страшно. Ви бачите самі, яка ця дорога.
Так тут ще дітей у нас багато дуже маленьких. І, і я бачив, як вони тут бігають, і от по цих ямах, як вони падають дуже.
Люди додають, дорогу розбили величезні автівки і продовжують це робити.
Раз у десять років тягне сюди трансформатори по триста тонн чи по двісті. Вона після того проходить в абсолютну негодність вже. Ця дорога. <coughs> А нам якось жити. Кожного року я міняю ходову на машині.
Чиновники відхрещуються, кажуть, дорогу ще п'ять років тому передали на баланс рівненських магістральних електричних мереж. А ті, в свою чергу, теж переводять стрілки. Мовляв, дорога на вулиці Чорновола їм не належить.
Я знаю, де ви були, і оце десь Сошелька, то не наша дорога. От ви візьміть собі, почитайте.
У мешканців села Грабів увірвався терпець. Вони разом з командою народного контролю вирушають на президію Рівненської районної ради, аби там їх нарешті почули.
На даний момент МЕМ якби від цієї ділянки дороги абсолютно відхрещується. Ми зверталися до нинішнього голови, він теж якби відповіді не дав, я так розумію, сказати нема чого. Я хотів би попросити депутатів.
Діма, дайте, будь ласка, нам звернення чи від громади, чи від закріпленого депутата. Земельна комісія, я думаю, це питання теж розгляне і дасть свої рекомендації. Якщо треба буде на комісію запросити представника МЕМ, я думаю, що це не, не буде проблема, щоб...
Зараз мешканці вулиці Чорновола в селі Грабів пишуть звернення на ім'я голови Рівненської державної адміністрації Районної з проханням втрутитись в ту ситуацію і забезпечити їм виконання їхніх, якби, прав. Ось, ну, народний контроль зі своєї сторони простежить, аби та комісія, про яку говорилося, була створена.
Ми обов'язково триматимемо руку на пульсі справи і будемо вимагати, аби дорогу в селі Грабів нарешті відремонтували.
Отож, станом на серпень дві тисячі шістнадцятого року, чи відомо, хто все-таки відповідальний за цю дорогу і хто її повинен ремонтувати?
На даний час відштовхуємось від рішення дві тисячі восьмого року, яким було передано на обслуговування для Рівненського МЕМу цю ділянку дороги, це вулиця Чорновола в селі Грабів. До сьогодні рішення не виконується в частині забезпечення ремонту тої ділянки. Там сервітутне право, там використовується та дорога МЕМом, і натомість рівненські магістральні мережі повинні були ремонтувати ділянку. Ділянка не ремонтувалася з сімдесят восьмого, якщо не помиляюсь, року. Ось, на даний час їхній керівник перебуває у відпустці, але те, що вдалося зробити нам разом з мешканцями села Грабов, це побувати на президії в Рівненській районній адміністрації, звернути на то увагу владу району Рівненського. Була створена після того комісія при управлінні, при відділі житлово-комунального господарства. Зараз напряму цей відділ співпрацює з МЕМом. Ось є основна ідея, основне завдання передати ділянку дороги все-таки на баланс Зорянської сільської ради і разом з бюджетом Рівненського району забезпечити все-таки район, забезпечити все-таки ремонт тої ділянки дороги, крім того, там з освітленням проблеми. От я думаю, що той розголос, він зробив свою справу, і взагалі розголос, до нього треба прислухатися насправді, тому що якщо журналісти працюють, вони працюють не просто так, і активісти в тому числі. Знову ж таки, от Зоря, так, Зорянська сільська рада, село Грабів туди належить. Півтора року тому в селі Зоря почалася активна робота молодих депутатів, активістів, і вони почали сигналізувати про те, що в них в селі щось не так відбувається. Відкрито було кілька проваджень по факту вирубки дерев незаконної. Через сервіс «Є-дата» стежили за витрачанням бюджетних коштів, і було дуже вже на той час насторожена і прикута увага до дій нового сільського голови. От. І от буквально шістнадцятого серпня сільського голову Михайла Олійника беруть на хабарі в п'ятсот тисяч гривень співробітники Служби безпеки України.
Якщо не помиляюсь, пан Михайло є священник.
Ну, на жаль, на жаль, так, для таких священників, видно, і мирські справи солодкими бувають. Ну, іншими словами, якби до громадськості прислухатися правоохоронним, в першу чергу, органам і керівництву області своєчасно, можливо, ми б і не мали подібних наслідків. Ну, хто на хабарі солодкий, він рано чи пізно в будь-якому випадку попадеться, але ж давайте не забувати про те, скільки вже бюджетних коштів витрачено, скільки можна було б справді зробити для громади, а не рахувати ті гроші в кишені от, на священника в даному разі.
Ну, прикро, однак маємо те, що маємо. Я так розумію, далі буде, і ми будемо уважно стежити, в тому числі над цією темою, оскільки в цій програмі теж про це неодноразово говорилося, зокрема про, як сказав Дмитро, незаконну вирубку лісу на території Зорянської сільської ради. Це власна думка. Ми продовжуємо нашу бесіду, і далі я хотів би поставити тобі запитання, про яке на початку програми е, говорив і озвучив твоя поїздка до Литви. От що помічник-консультант Добродомова шукав у Литві? В Рівненській області помічник.
<laughs> Дякую. То була така собі напівтуристична, напівбізнесова поїздка до Литви. Ми з друзями поїхали по справам і мав нагоду поспілкуватися з місцевим, можна сказати, авторитетним чоловіком, який організував місцеву громаду територіальну, зареєстрував її, очолює її. Є таке містечко курортне Швентої, ось на березі Балтійського моря. Після того, як за справу взявся саме цей чоловік, пан Домінінкас, надходження в бюджет Паланги, це якби столиця того округу, в який входить Швентої, не то щоб збільшилась, а містечко Швентої отримало своє, свою частку з того всього, тому що вони годували, виходить, великий бюджет. Ось сорок п'ять відсотків всіх надходжень в той бюджет складало саме швентойські надходження, і після того, як громада про себе заявила, в містечку відбулися зміни, про які місцеві кажуть, ну, кажуть, ми давно не бачили, і за три роки змінилося все в інфраструктурному плані досить відчутно. Помінялися фасади будівель, з'явилися якісь нові насадження, там дуже дбають за зовнішнім виглядом, там муніципалітет, на перший погляд є, ну, здається, що ті квіти приватні, бо їх поливають кожної, ну, щогодини приїжджає бочка така з водою, поливають ті клумби. А це насправді муніципалітет, це приємно на то дивитися. І я вважаю, що нам було би корисно брати такий досвід до уваги. Крім того, після агресії в Криму наші туристи, відпочиваючі, вже втратили таку можливість відпочивати в тому місці, а географі, ну, вірніше, протяжність кілометрова щодо Литви, щодо Криму десь приблизно одна й та сама. Чому, наприклад, не використовуючи Рівненський аеропорт, який нібито відроджується, не налагодити з ними чартера, не відправляти туди наших відпочивальників.
Тобто ти трішечки так зачіпаєш ідею Помор'я або Інтермаріум, якщо не помиляюсь.
Так, це цікаво, це
Наскільки вона перспективна, на твою думку? Про, про Балто-Чорноморський союз говорять багато сьогодні, як альтернативну модель, яка б зняла напругу в Центральній Європі.
говорять.
От як ти вважаєш?
Ну, в першу чергу, звичайно, в цьому мали би бути зацікавлені перші особи держави, так? Адже всі бачать з однієї сторони Європу, яка Євросоюз, стару Європу, по-різному можна називати, яка от дуже ситуація, в якій розхитується останнім часом, яка справді є такою надто консервативною, надто помірко.
І вона страшенно не любить змін.
Вона не любить змін, але разом з тим вона потерпає від засилля мігрантів, вона розуміє, що проти такого агресора, проти наростаючої агресії на Сході у вигляді Російської Федерації, вони зацікавлені в якійсь сірій зоні, в якомусь буфері. І от саме та ситуація, яка є в Україні, мені здається, от по тій причині і існує, тому що їм не цікавий міцний сусід, а Україну, так складається враження наших керівників, влаштовує така ситуація. Хоча мало би бути навпаки. От уявімо собі таку міць, хай це буде економічна співпраця, нехай це буде військова співпраця, нехай це буде обмін там різними інвестиційно-туристичними заходами, але від моря до моря це, ну, як на мене, дуже цікаво і дуже перспективно.
От відносно перспектив об'єднання територіальних громад, зокрема громад в Рівненському районі, от я знаю, що ти теж активно цікавишся, як мешканець Квасилова, от хочеться почути твою точку зору.
На мою точку зору, було би досить цікаво розглядати агломерацію у вигляді таких центрів, як місто Рівне з аеропортом, місто Здолбунів з залізничною станцією, однією з найбільших в Східній Європі, ну, безумовно, з Квасиловом між ними, з іншими населеними пунктами, які могли би увійти в цю агломерацію, ми могли би створити, як на мене, привабливий такий об'єкт для інвестицій з населенням мало не в півмільйона чоловік. Це все-таки цікавіше, ніж місто на даний час з двохсотп'ятдесятитисячним населенням, з обмеженими ресурсами земельними і так далі. Тому я вважаю, що варто рухатися, варто об'єднуватися не по примусу, а варто об'єднуватися по інфраструктурі, так, і Здолбунів, Квасилів, Рівне, як на мене, це дуже цікаво.
От наскільки активна громада в цьому питанні, от за твоїми спостереженнями, наскільки люди е, цікавляться, прислухаються до різних моделей, різних варіантів об'єднання громад?
Люди безумовно цікавляться, тим більше, що той же Квасилів і той же Здолбунів, можливо, в меншій мірі, але теж давно інтегровані в обласний центр, давно більшість населення працює в місті Рівному, П Д Ф О і все інше, і обслуговується тут. Тому це питання, як на мене, це питання часу і це питання нормальної дієвої команди, яка почне процес об'єднання громад, яка почне процес злиття бюджетів, яка почне процес цікавий для населення в першу чергу.
Помічник-консультант відпочиває влітку взагалі і як відпочиває?
Відпочиває паралельно з роботою. От з'їздив а, в ту ж Литву, ну, для мене це було там якимось мінімальним відпочинком, мабуть.
Які плани на осінь?
Активізовуватись, безумовно.
Можливо, які серйозні теми, на твою думку, ти міг би вималювати, от, наприклад, вересень місяць?
Ну, якщо абстрагуватись від тої такої кричущої проблеми в житлово-комунальній сфері, де треба людям допомагати, консультувати і так далі, то це об'єднання громад і це те, про що ми сьогодні з тобою говорили.
Угу. Ну що ж, я щиро, щиро дякую, Дмитро, за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із Дмитром Сільманом. Дмитро Сільман є помічник-консультант народного депутата України у Рівненській області Дмитра Добродомова. Це була власна думка. Дякую, що були разом з нами. До побачення.